Друзі, про ТЦК, про порушення в центрах підготовки говорить оцей молодий чоловік. Я хочу, щоб ви послухали, я прокоментую.
Всіх мобілізованих з Києва та міст поруч везуть в розподільчий центр на ДВРЗ, місце, котре не має існувати, де замість сховища є підвал, завалений меблями та сміттям, де кожного ранку приїжджають ТЦКшники, котрих називають покупцями, приїжджають за мобілізованими, котрих називають м'ясом. Як вам такий сленг? Де тобі ссуть в вуха, що ти зможеш ще раз пройти ВЛК в навчальному центрі. А якщо ти дійсно не підходиш, тебе катають по колу по учебках, допоки хоч один лікар не напише, що ти придатний. І навіть там я знайшов прекрасних людей, бо вони є всюди. Будь ласка, хоча б діліться тим, що вам подобається, не подобається в нашій країні, бо зміни неможливі без дій, бо ми – це влада.
В принципі, можемо говорити що завгодно, в кожного свої думки, бачення, але в чому я цього хлопця підтримую, я його перший раз бачу, але підтримую в тому, що ми не повинні мовчати. Цей молодий хлопець нагадує нам всім з вами, що ми, жителі України, є владою згідно 5 статті Конституції. Ми безпосередньо здійснюємо владу. А після коми, то вже зміни 93-го року Кучма це все змінив. А по суті, ми влада. І ми не маємо мовчати, тому що тільки коли проблема не замовчується, в неї є шанс, що вона вирішиться. От і все. Тому якщо ми не будемо мовчати, будемо говорити, будемо поширювати інформацію, де є порушення, де є прізвище конкретних людей, будемо озвучувати це, показувати, як кажуть, пальцем, тоді є шанси на зміни. Якщо ні, друзі, шансів у нас не буде. Тому не забуваємо в першу чергу ми про Конституцію, тому що хтось розказує нам, що вона на паузі, і це підхопили і несуть. Говорив це хтось, не говорив, правда це неправда. Ребята, ну про що мова йде? Для нас з вами вона ж не на паузі. Нічого ж не змінилося, Конституція ж то існує, кожен з нас може її прочитати. Кожен з нас зможе її показати. Статтю 5 в тому числі. Конституції, де говориться, що ми здійснюємо владу безпосередньо. Ми влада, народ. Тому, друзі, всім миру, добра.